У цьому відео я тобі покажу 15 лайфхаків по користуванню Canva, щоб зробити твою роботу простіше і швидше. Привіт! Мене звати Катя Бабаш, і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. І відразу до першої фішки. Іноді в дизайні стільки елементів, що дуже важко взяти той самий елемент, який тобі потрібно. Зажимаєш клавішу Command або Shift і зможеш докласти до того елемента, який тобі потрібен. Або інший спосіб: Position, Layers. І тут в тебе є доступ до кожного елементу, і ти можеш його обрати, просто клікнувши на нього, і потім вже змінювати його так, як тобі потрібно. Так само у Layers ти можеш змінювати і порядок цих шарів Layers, і пересувати їх так, щоб один елемент, наприклад, був над іншим. Якщо тобі треба підготувати цей документ до друку, і тобі потрібно зробити по 3 мм відступу з кожної сторони, ти можеш використовувати лінійки. Заходимо у Files, View Settings, Show Rulers and Guides. Тепер зліва і зверху в тебе є лінійка, з якою ти можеш перетягнути елемент і розташувати його на 3 мм з кожної сторони. За допомогою цих гайдів ти можеш знати, які елементи можуть бути обрізані і треба їх трошки перемістити у центр твого дизайну. Або, наприклад, можеш використовувати ці лінійки, щоб більш точно розташувати певні елементи. Щоб прибрати ці елементи, просто перемісти їх назад на лінійку, і вони зникнуть. Якщо тобі потрібно зробити таблицю або розташувати елементи певним чином, тобі може знадобитися сітка. Заходимо в Files, View Settings, Add Guides. Тут ти можеш обрати або один з запропонованих варіантів, 3 на 3, наприклад, і розташувати кожен елемент у певній зоні, збільшити його до потрібного тобі розміру. І це буде набагато простіше, ніж за допомогою гайдів, бо тут ці елементи примагнічуються до кожної сітки. Або можеш зробити особисту сітку зі своїми такими розмірами, як тобі потрібно. Так само можемо видалити сітку. Clear Guides. У Canva можна редагувати вже готовий PDF-файл. Для цього тобі треба просто перетягнути PDF-файл на домашню сторінку Canva. Знаходимо ваш документ, PDF, перетягуємо його, і Canva його обробить. І після того, як вона завершить обробку, ви зможете редагувати текст у цьому документі. Давайте перевіримо, чи у нас вдалося. Так, я можу видалити певний текст, написати новий, можу перемістити текст. Звісно, наприклад, елементи, які були картинками, ви не зможете змінювати так само, якби це були елементи, додані через Canva. Але все одно дуже зручний спосіб швидко виправити якийсь PDF-файл. Якщо у вас є декілька елементів, які треба упорядкувати, ви можете їх усі виділити, зайти в Position і нажати Arrange, і тут у вас є Tidy Up.
Canva сама розташує ці елементи на однаковій відстані один від одного, і ви зможете їх потім переміщувати усі разом. Якщо вам хотілося, щоб це було не горизонтально, а вертикально, просто аби як перемістіть їх в іншому порядку, і вона розмістить їх так, як ви хотіли, але більш охайно. Ще один класний момент у Canva – це Shortcuts. Комбінація клавіш, яка допомагає виконати функцію більш швидко, ніж якщо б ви виконували її мишкою. Наприклад, ми можемо додати текст, клікнувши сюди, і потім обравши певний текст. Це один варіант. А можемо просто нажати Т. Відразу додасться текст, який ви зможете відредагувати. І що саме прикольно, шрифт і розмір буде вже такий, як був у вашому документі, що дуже зручно. Ще декілька шорткатів. Ви можете додати будь-яку форму, наприклад, зайшовши в елементи, Shapes, і тут обрати круг або лінію, або можете нажати R для квадрата, бо це rectangular, C для кругу, circle, і L, якщо вам потрібна лінія. Змінити розмір лінії ви можете тут. Контроль за переміщуванням текстом. Якщо ви візьмете текст, то він буде вам переміщуватися аби як. Якщо вам потрібно більш точно це зробити, зажимаємо клавішу Shift, і ви зможете переміщувати його або тільки зліва вправо, або тільки зверху вниз. Якщо вам потрібно ще більш точно це зробити, зажимаємо клавішу Shift і нажимаємо стрілочки вліво і вправо, або вверх і вниз, і ваш текст буде переміщуватися по одному пікселю в тому напрямку, якому ви забажаєте. Якщо ви довго робили дизайн, а потім вам сказали, що вам треба цей дизайн не для Фейсбуку, а для Інстаграму, не для флаєра, а для листівки, ви заходите в Resize і обираєте потрібний вам формат. Наприклад, мені треба переробити це в Instagram Stories. Нажимаємо Continue. На жаль, ця функція доступна тільки для платних користувачів Canva. І ось ми відкриваємо наш новий дизайн, і він вже у форматі Stories, і нам не треба копіювати окремо ці елементи, робити copy-paste або заново робити цей дизайн з нуля. Дуже корисна фішка для редагування тексту – це зміна великих літер на маленькі. За допомогою цієї клавіші ми можемо змінити великі на маленькі і так само назад. Так ви можете швидко змінити вид вашого тексту і вид вашого дизайну. І не треба все перенабирати заново заглавними або маленькими літерами. Якщо вам треба змінити форму якогось елементу, ви можете зажати Shift і перетягнути за один із кутів вашого дизайну. Якщо не зажимати Shift, ви можете змінювати цей дизайн непропорційно. Якщо вам треба, щоб якийсь елемент так і залишився у центрі вашого дизайну, але був більший, зажимаємо Shift-Option І елемент буде збільшуватися пропорційно від центру. Якщо вам треба зберегти якийсь елемент на прозорому фоні, ви можете це зробити прямо в Canva. Нажимаємо Share, Download. Обов'язково обираємо PNG, бо тільки в цьому форматі ви зможете додавати елемент на прозорому фоні у будь-які ваші дизайни. Це може бути Photoshop, Instagram Stories, ваші фотографії, будь-що. І тут обираємо Transparent Background. На жаль, ця функція теж доступна тільки для підписників Canva. Потім можете завантажити цей елемент назад у Canva або у будь-який інший ваш дизайн, і він буде на прозорому фоні. Так як ми зберігали його формату Stories, у нас дуже багато пустого простору, і він заважає працювати з цим дизайном. Тому робимо обрізку. Для цього вам треба взяти дизайн за одну з цих полосочок і обрізати його до зручного вам розміру. Так працювати з цим елементом буде набагато зручніше. Наступний корисний елемент – це групування. Наприклад, ви знаєте, що цей текст ви не хочете змінювати ніяк, тому давайте його об'єднаємо. Зажимаємо клавішу Shift, виділяємо ті елементи, які не хочемо, щоб були відокремлені один від одного, і нажимаємо Group. Тепер цей напис в нас згруповано саме так, і якщо ми його перетягуємо, то перетягуються усі три елементи. Якщо ми хочемо знов змінити положення цього тексту, нажимаємо Ungroup, міняємо якийсь один елемент і можемо знову згрупувати, щоб було зручніше цим користуватися. Ще один класний момент, який є зараз в Canva, це анімація. Це ви можете використовувати для того, щоб зробити більш живими ваші сторіс або робити якусь анімацію для ваших відео. Виділяємо елемент, який ми хочемо, щоб рухався, наприклад, цей текст, зажимаємо потім Animate, і тут у вас є 100-500 різних варіантів, як щоб він був анімований. Так само ви можете анімувати і будь-який інший елемент, навіть не текст, наприклад, Animate. Якщо ви зробили декілька анімованих сторіс, одна сторіс у вас з анімацією, інша сторіс у вас з якимось відео, і вам треба їх завантажити, не забудьте, коли будете завантажувати, зажати клавішу Download as Separate File. Таким чином у вас буде не один відеофайл з багатьма сторіс, а кожна сторіс у вас завантажиться окремо, і ви зможете потім їх завантажити у Instagram. Якщо тобі було корисно, не забувай ставити цьому відео вподобайку, підписуйся на канал, підтримуй україномовний контент. І якщо в тебе залишилися якісь питання, подивись мої інші навчальні відео з Canva або залишай свій коментар під відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному відео.